Друзі, ми усіх раді вітати тут на Таємному віснику. З вами, як завжди, Катерина, з вами, як завжди, прекрасна пані Тетяна Гай, що вже говорить про те, що наш випуск буде найцікавішим, найуспішнішим. І поговоримо ж сьогодні про міста і обстріли. Тому ми дізнаємося найправдивішу інформацію прямо зараз з перших вуст нашої прекрасної відьми пані Тетяни Гай. Пані Тетяно, по-перше, доброго вам дня.
Доброго дня, Катериночка, доброго дня всім прекрасним глядачам каналу Таємний Вісник. А я впевнена, що на вашому каналі тільки такі глядачі, тільки вдячні глядачі, прекрасні, які дослуховуються. Якщо тут, тому що а, робили з вами передбачення і по Полтаві, і по Києву, робили і по Кривому Рогу, на жаль, Одеса ріднесенька. Страждає вся Україна, ворог не спить, ворог атакує, і тому варто бути дійсно дуже обережними, продивлятися міста, тому що я вже два тижні повторюю, що безпечно регіону зараз немає ніде.
Та, пані Тетяно, нам е, глядачі ж питають завжди за дату. Я думаю, варто зазначити, що, чи, зазначити, що сьогодні у нас п'ятниця, четверте липня, і це була найгірша ніч в Києві за три роки повномасштабного вторгнення, як нам повідомляють ЗМІ. Так, ніхто не спав, було дуже гучно, весь Київ в вогні, і зараз е, оцей сморід від того всього, що сталося, і досі десь щось горить. Давайте ми тоді, власне, і розпочнемо з Києва, подивимося, ну, наскільки, ну, можливо, до вівторка наступного чи до середи, як краще.
Так, дивіться, сьогодні, коли я прокинулась, ну, у мене така інша трохи особливість, коли обстріли. Я не рекомендую нікому так робити, в мене <laughs> дуже крепкий сон, і тут можна в чомусь позаздрити, можна, ну, в мене така моя особливість. Але я проснулася від величезної кількості питань. Тетяно, чи той це був обстріл, про який ви говорили, обстріл в четвер, будній день, а, найстрашніший. Розпочався він, ми як знаємо, ще надвечір і тривав до самого ранку. Постраждало а, польське там чи посольство, а, ну тобто, та, так, тобто дійсно те, що я говорила, що постраждають якісь ем, будівлі, люди, які не українці, які мають відношення до світової політичної арени.
Китайське також.
І тому я зараз хочу перевірити ще раз, чи це та страшна подія для Києва була. Я вже дивилася, але зараз хочу ще раз перепитати у карт. Чи та це подія страшна для Києва була, яка змінить все?
Так.
Мої рідненькі, ні. Це не та була подія. Це ще не кінець.
Боже мій, як нам дай, е, хай Всевишній дає нам сили це все витримати.
Що я бачила? Я не хочу зараз нікого лякати. І знаєте, що я не лякаю, навпаки, мої прогнози максимально оптимістичні, за що мене часто докора... докоряють. Але зараз я хочу сказати інше, що, дивіться, оця подія, яка була вночі, от почалася в четвер, закінчилась в п'ятницю ранку для Києва. Це ще по карті помірності навіть і поруч не стоїть з тим, що чекає столицю. Знову ж таки, там я бачила, тобто це буде удар, чіткий удар серед білого дня. Я бачила, на жаль, там дуже багато жертв, дуже багато руйнувань. Світ здригнеться від цієї події. Я бачу, що найближчими днями ворог не лишить нас спокою. Він буде кошмарити і ракетами, і шахедами, і дронами, максимально виводячи нас з рівноваги. Здається, куди би вже далі?
Так.
Але для ворога немає границь. Це навіть не звір. Це те, що не має існувати взагалі на землі. І те, що я бачу, дуже прямо важко говорити, тому що мене ж, от так знаєте, я відчуваю, як світ отак от вздригнеться просто від того, що буде. І що я бачу, небезпечним є, що кожен день і для столиці, і для України. Але все ж таки удар ще попереду. Він не програвся. Будній день, денний час.
Пані Тетяно, а поки що, ви кажете, все одно Київ та область, я так розумію, у нас загрози. Чи можна подивитися, що саме, що це буде знову будинки цивільних, інфраструктура, якісь адміністративні об'єкти чи заклади освіти?
Суть бити навіть не по інфраструктурі. Хочу зараз сказати, тому що теж було багато запитань, я процитую, тому що в ефірі не можу кожному особисто відповідати. Знає, хто переживав атаку, хто не спав, да, був в бомбосховищах. Два рази в Києві зникало світло і запитують, чи не може це передувати отакому знову повторному блекауту. Ні, не хвилюйтеся, блекауту я не бачу. Бачу, що ціль ворога тут уразити по десятці мечів саме мирних людей, саме там, де люди, саме там, де діти. А, тому от хто знає, також дуже часто, от я вперше, до речі, побачила в столиці оцей розвідувальний безпілотник.
Угу.
І він літав дуже низько, і він літав і в урядовому кварталі, тому що я там поблизу живу, і де жилі будинки.
Тобто він видивляється, де можна уразити найпотужніше. Дивіться, безпеки немає. Я... І це будуть, дивіться, це будуть знову різні, от різними видами зброї буде гатити ворог. Але от коли та трагедія відбудеться в Києві, яку я бачила, там буде застосована нова зброя, яка ще не летіла по Україні. Тож Київ і область, небезпека, цілий тиждень.
Це трагедія.
Не дасть ворог нам видихнути. На жаль, поки що. Мені, ти знаєш, ви знаєте, Катериночка, мені дуже, і коли я дивлюсь на ці цинічні занепокоєння світових лідерів, я не знаю, воно вже і не смішно, і, не, і якось і не страшно. І таке враження, що ми скоро перетворимось на людей, от зараз ми в мінусі такому, всі люди. Ви знаєте, мені, як я бачу, спілкуюся з людьми, відчуваю, люди вже просто втратили надію. Вони думають, що це все ніколи не закінчиться. Тому що воно мало закінчитись, і був шанс, і не один.
Да.
Закінчити цю страшну бойню, руйну. Це не війна, тому що тут не діють ніякі правила. Будь-якої війни однаково є правила, а тут я їх, Катерино, не бачу. Тому це бійна, бійня, це терор і це геноцид українського народу. Інакше тут не назвеш.
Абсолютно точно. Весь світ спостерігає під цим китайським чи консульством, чи посольством та знайдено уламок шахеда. І що ви думаєте, пані Тетяно, вони його повернули, і там написано, що це деталі на шахед з Китаю.
А що?
Є.
А, я це бачила, що з Китаю.
Бачили? Так.
Угу.
Ось, і а китайський, цей головний китайський дипломат виступив і сказав, що а, вони не дадуть Росії програти, інакше у Китаї почнеться війна з США. Це...
А вона може і, і, може і початися. Тому що ми знаємо, що вони, пам'ятаєте, ми говорили, що це найбільші вороги між собою Росія, Китай і США.
Ну,
Тобто я не бачу, що Китай як союзники йдуть Росії, да, але е, тут вони більше як вороги. Але тут їм краще бути дійсно на боці раш, Рашки.
так, але всі ці три країни що роблять е, на нашій території? Міряються силами і позбавляють нас життя, а не на своїх територіях. От найгірше і найцинічніше.
Саме так.
Так, це та з політичних новин, може хтось не встиг прочитати. Пані Тетяно, давайте подивимося місто Житомир та Житомирську область. Що для них?
Дивилась, пам'ятаєте, Катерино, це чи вас, чи в Люби Завальнюк запитували за Житомир, і от мені показувало, що я бачу небезпеку, але не з неба.
А з лісу?
І е, ми бачимо, що це не випадковий випадок, це не нещасний випадок, той, що трапився в Житомирі.
Угу.
Це, ну, не знаю, як це назвати, це теракт, диверсія, тобто там руку приложили до цього. І що я бачила перед тим, як подивлюсь Житомир, хочу сказати, що є небезпека е, таких диверсій і на інших е, територіях, в інших містах, але от мені йшла саме міста Західної України, якісь логістичні шляхи, Укрзалізниця, тобто там треба бути обережними, Івано-Франківськ, Чернівці. Небезпека. А ми давайте подивимося Житомир.
Так, до заходу ми дійдемо. І бачите, нам перший раз в Чернівцях іде небезпека.
Угу. І от Житомир. Ну, Житомир найближчий тиждень може бути гучно, можуть бути шахеди, але щоб були якісь влучання, я не бачу. Слухайте, мені знову йде е, диверсія в Житомирі. Смерті мирних через диверсії. Що ж там в тому Житомирі вже? Кінець кінців.
Хм.
Це ще не останній випадок на, е, там біля заправки.
Так. А, а що з Черніговом?
Гучно буде в Чернігові найближчий тиждень, та я не бачу. Там трагедій не бачу. Дивіться, якщо я кажу, що не бачу трагедії, тобто ще раз, бо скрізь повторюю, бо о, та це ви казали у Львові, от мені дорікнули. Ви казали, що не бачите у Львові небезпеки. Слухайте, ми живемо у а, умовах повномасштабної війни. Якщо я кажу, що я не бачу небезпеки, це значить, я не бачу жертв, я не бачу влучань, я не бачу пожеж. У вас зруйновано було під'їзди, загинули люди, хтось постраждав. То якщо літають якісь дрони, загрози, просто йдемо в укриття, не нехтуємо. Але я кажу по небезпеці, там, де я бачу влучання, там, де я бачу жертви, ось там я попереджаю. Наразі Чернігів до тих міст не відноситься найближчими днями.
Чудово. Чернігів видихаємо, рухаємося в бік Полтави. Так, оця ж трагедія з полтавським Т Ц К. Пані Тетяно, що побачите, чи буде повторення, чи буде місто в спокої в найближчі декілька днів?
Не буде. От Полтава іде небезпека, тут чітко по тузу мечів, зараз в Полтаві дуже небезпечно. Якщо це місто, відносно в якому теж спокійніше, то зараз це місце, в цьому місці небезпека. А, дивіться, програлось те бачення, що я бачила, що будуть бити, що будуть жертви, але буде ще один удар по Полтаві. Тож розслаблятися не варто.
Що скажете за Харків та Харківську область? Я для них.
Трошки дійсно дали, так, є тривоги там, але трошечки якби дали трішки, як можна це назвати, видихнути цьому місту. Давайте глянемо, чи лишать в спокої Харків. Шахеди по вісьмірці мечів. Мені Харків іде дуже небезпечно перед наступними вихідними. П'ятниця, субота, неділя. Там я бачу якось влучання йде в Харкові. Там, де люди, там, де діти. Центральна частина міста, це як якийсь, чи як комплекс, чи як центр дозвілля.
Угу.
І, на жаль, жертви будуть. Ну, це ближче до вихідних. Ще декілька днів дасть видихнути ворог і потім знову візьметься за Харків. А, так, ще хочу одразу глянути, з вашого дозволу, Харківську область, там теж от Ізюм, Чугуїв.
Звичайно.
Давайте глянемо Харківську область.
Балаклія.
Балаклія, Богодухів. Шахеди будуть, але таких загроз, небезпек я не бачу. Непогані карти, до речі.
Що подивимося тепер в Сумах та Сумщині буде відбуватися? Чи лишать їх в спокої на декілька днів, чи ні?
Шахеди. Ну, будні перших три дні я не бачу. От понеділок, вівторок, середа, а, трагедій в Сумах я не бачу. По Сумщині будуть бити. Небезпека мені чомусь зараз, от якщо там раніше була Шостка, так, там більш було небезпечно, то зараз мені йде постійна небезпека в місті Конотоп.
Да.
Тож закликаю наших конотопських відьмочок трошки посилити захист. Бачу, буде гучно, може бути приліт в Конотопі, я не бачу, щоб були жертви.
Так, рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, за Запоріжжя, за місто та область.
Запоріжжя. По центру може приліт бути шахеда. Будуть якось збивати. Але дивіться, я не бачила такої небезпеки, як, наприклад, для Києва. Я не бачила от, от такої небезпеки, от початок тижня в Запоріжжі я не бачу. Якось там ворог, знаєте, як стишився. Так, там є, бувають і б'ють, але не така загроза, як ми знаємо, як страждало Запоріжжя взимку, восени, от певні періоди. Бачите, якось хвилями. Тут от якось мені йде, що ворог переключився більше на центральну Україну, більше на Західну Україну, на ті області, які найменше були уражені війною.
Тоді е, пропоную подивитися місто Дніпро та Дніпропетровську область і швиденько перейти на центр, дивитися ті міста, які от зараз ви кажете.
Так, Дніпро. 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 Так, шахеди є, збивати будуть, та не бачу небезпеки, а от область будуть гатити дуже сильно. В області бачу багато жертв. Зокрема, мені йде місто Кривий Ріг, буде великий удар по Кривому Рогу і йде місто Нікополь. Дуже обережно на наступному тижні, тому що небезпека. Не так для міста Дніпро, як для області.
Давайте тепер тоді телепортуємося в центральну частину, подивимося місто Кропивницький та взагалі Кіровоградську область.
Так, Кропивницький може бути гучно, але я не бачу, щоб влучання були. Область транзитом буде летіти.
Черкаси з областю.
Черкаси. Від шахедів можуть бути якісь падіння у уламках в Черкасах. Бачу жертви навіть. На жаль, Черкаси в небезпеці. От ідуть мені небезпека на Черкаси. Область, транзит, щоб небезпека там була, не бачу.
Тепер тоді подивимося мою рідну Вінницю та Вінницьку область. Мені дуже поганий сон снився про Вінницю.
А, до речі, Катерина, недаремно. Я буквально, ми переглядали Вінницю і навіть там по районах з Любою трошки дивилися. Дійсно, там є загроза саме для Вінниці. Я бачила там прильот, прильот в житловий будинок. А що вам снилося, Катерина?
Мені снилося, а, вінничани не знають, де в нас знаходиться у нас велике місто, ну, відносно велике, і є район Вишенька, це мій район. І мені сниться, що я йду по Вишеньці і бачу, знаєте, такі як виборчі палатки. І вони всі, ну, як там колись там голосують за Ющенка, Януковича і так далі і тому подібне. Но вони з руснявим триколором вонючим. І я підходжу до людей, і там роздають російські прапори. І я підходжу і кажу, ви що, народ, ну, типу, Вінниця ніколи за рашку не була, одумайтесь, типу, що ви робите, що відбувається? Бо я навіть коли розказувала вчора рідним своїм, я таку лють відчувала, і мені всовують цей прапор, і кажуть, ти не маєш права його не взяти, бо там стоять ці автоматчики. Ну, типу, і я його кладу в ліву кишеню, комкаю, кладу в ліву кишеню і думаю, так, що я зроблю з цим прапором? Або, ем, це може негарно буде прозвучити, або сходжу на нього в туалет, назвемо це так, так, або його спалю, або ще щось з ним зроблю. Ну, дуже погані речі. І я відчуваю лють, я відчуваю таку ненависть.
Спалити це очистити вогнем, Катерино. Тільки сходити на нього в туалет. Все.
І така лють, така ненависть в мене до цієї ганчірки, до цього прапора смердючого. Зразу ж думаєш про всіх наших хлопців, про дівчат. І я думаю, та ну, блін, ви що, серйозно? Ну, типу, яка Росія, яка агентура в Вінницю пробралася? Що, що відбувається? І мені дуже не сподобався цей сон.
Дуже нехороший сон. Ви знаєте, навіть не можна використовувати цей триколор замість туалетного паперу, вибачте, що так скажу, тому що негідно торкатися такі, нечи, таким нечистотам українського тіла.
Да.
Хто би це не був.
Ну, прям, я ж кажу, прям така лють, що ти бачиш ці вонючі тряпки просто по твоєму місту. І от не сподобався мені цей сон, давайте подивимося.
І одразу семірка мечів, і єрофант, король мечів, карта дьявола, карта королева мечів і туз пентаклів, приліт. І це буде, може бути навіть не шахед, не програвся. Іде мені якось початок тижня навіть, до середини. Вінниця дуже велика небезпека.
А куди це саме може бути тоді?
А, я хочу сказати, Катерина, вам, що ми дивились райони, це жилий район, але це не Вишеньки, якось там Люба мені називала, ну я ж так не знаю.
Угу. От шкода, що ми не можемо Любу, знаєш, цей ще викликати зараз, нехай вона нам це і розкаже. Але я впевнена, якщо ви дивилися на її каналі, то глядачі вже в курсі.
Так, що небезпека дійсно по Вінниці є.
Так, рухаємося далі, Хмельницький.
Шахедів багато бачу. Пожежі можуть бути, але щоб якісь катастрофи, ні. Область, тут мені йде область, великі удари в області, але будуть збивати. Буде дуже гучно.
А що за ваше рідне місто скажете?
Ой, що я бачила, це е, в місті моєму рідному, Рівному. Там здано об'єкт один. І буде туди влучання.
Що там?
Всі знають, завод. Не, це не атомна. І туди буде влучання. І от воно вже, я вже скільки дивлюся, і мене, що ворогу вже здана точка, у ворога вже є задум, коли він буде бити. І це буде найближчими днями. Місто Рівне, мої рідненькі. Так, там багато, зараз гучно на Рівненщині.
Да.
Але збивають наші е, захисники просто неймовірні. Але тут не вдасться, на жаль. До речі, я хочу зараз проглянути, з вашого дозволу, Луцьк, тому що і в Луцьку бачила по жилому будинку знову прильот.
Так, я все одно хотіла дивитися місто Луцьк та Волинську область.
Семірка мечів. Неочікувано. Теж будній день. Чимось вгатять. Дуже обережно наступний тиждень Луцьк. І от нічний час або от вранішній такий світанок.
А що за Тернопіль, скажете?
Так, шахеди будуть, але щоб були влучання, диверсії можуть бути в Тернополі. Якісь замінування, підриви. Будь ласочка, зсередини міста дивіться, хто біля вас, бачите підозрілих людей, знаєте, куди писати, куди дзвонити. Тому що я бачу, що можливі диверсії і в Тернополі.
Пані Тетяно, ви казали за Чернівці. Наостанок ми подивимося Чернівці, так, і Чернівецьку область, і Закарпатську область.
Дивіться, я би хотіла з вашого дозволу, дивіться, швиденько, Чернівці. Тут, ну, можуть загрози, але тут загроза не із повітря. Закарпатська також може бути, але не з повітря. Тобто я не бачу там смертей, я не бачу там якихось таких, знаєте, щоб трагедій. Я би хотіла зараз, з вашого дозволу, ще повернутися на південь, в Одесу і Одещину, тому що дуже мені і небезпека йде з того регіону.
Да.
Так, і страждала Одеса, бачили, попереджали і Одесу, і область. Ворог просто не лишає зараз спокою Одесу. Давайте глянемо Одеса і область.
Звичайно. Давайте.
Одеса. Знову смерті, знову загроза з моря. Цілий тиждень будуть кошмарити Одесу і не лише шахедами. Буде щось і потужніше на Одесу летіти, будь ласка. Особливо за цілий тиждень і Одеса, і область. Один з самих небезпечніших зараз регіонів.
Ого.
І зараз ще хочу Миколаїв, давайте глянемо, і область, тому що не дивилась я ще Миколаїв.
Вони глядачі якраз за Одесу, бо хотіли, ну, у людей сезон відпусток, хотіли на море їхати.
Миколаїв і область, давайте глянемо.
Що, попереджаємо всіх, що цей тиждень в Одесі може бути.
Не може, воно й буде. Вони так і того і роблять, тому що Одеса чи не єдиний регіон, де зараз люди хоч трошки, ми ж якби закриті однаково, так? Де ми можемо трішечки хоч би той відчути запах моря. Не всі можуть дозволити собі поїхати там за кордон.
Угу.
А все ж таки в сонячну Одесу кожен може. І вони спеціально так роблять. Миколаїв і область. От там спокійніше.
Угу. Ми, е, ну, щоб Херсон на нас не образився, поруч же.
Ой, Херсон.
Так.
Шахеди.
Знову якісь в... Добре, що й подивилися. Іде околиці міста, там, де будинки невеликі, не дев'ятиповерхові, а от там якось, я не знаю, як п'ять, три.
Маленькі.
І ось там іде влучання і, на жаль, жертв. На жаль, нема спокою в Херсоні.
Ми завершили з вами продивлятися у нас, ну, про Львів ви сказали, так, що е, йде вам, про Івано-Франківськ ви також сказали. Е, кого ми ще не розглянули? Донеччину?
Донеччина, до речі, я дуже бачила, що будуть бити зараз по ой, Краматорську.
От зараз і подивимось. Так, я дивлюся, наче всі регіони.
Да, дивіться, будуть бити Донеччину дуже сильно теж. Мене запитують люди, чи варто евакуюватися, от, з яких міст. Ну, якщо не боїтеся, просто будьте обережні. Слов'янськ, Краматорськ. Наступний тиждень. Велика небезпека є. Обстрілів, саме обстрілів і саме по містах. Не бачу, щоб були летальні випадки, можуть бути поранені, постраждалі, але обережно, мої рідні, бережіть себе, своїх рідних, своє життя, тому що це найцінніше, що може бути.
Так, тримаємося. Дякуємо вам дуже сильно, пані Тетяно, за те, що подивилися ж так швиденько ми всі українські регіони, начебто нікого не забули, щоб ніхто на нас не ображався. У випадку чого, вибачте, обов'язково, якщо ми вас там десь мало подивилися, на наступний раз приділимо більше ефірного часу. Бережіть себе, не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги, ставте собі захисти. От, і нехай все з нами буде добре. Дякуємо ще раз нашій прекрасній Тетяні Гай. Нагадую, що в нас в описі під відео всі ком- коментарі, хотіла сказати, ну і коментарі також, всі контакти нашої чарівної української відьми.
До речі, хто зараз, люди дуже бояться, дала захисти в телеграм-каналі, знаки, символи від війни, від влучань, безоплатно. Діліться з близькими, з друзями. Якщо прямо відчуваєте, що потрібний вам захист, мій персональний, або близьким, пишіть моїй помічниці, бо дуже багато запитів. Пам'ятайте, що якщо ви також звертаєтесь до практика за роботою, вам обов'язково мають надати фото і відеозвіт, частинки, ну, зрозуміло, що весь ритуал не можна показувати, щоб ви бачили, що там дійсно ваша фотографія, ваше ім'я, і щоб ви бачили, що провелася робота. Це важливо. Дуже багато зараз шахраїв, які наживаються на людських страхах, на людському горі, але за все треба платити. І вони теж понесуть покарання. Якщо не тут, то обов'язково від вищих сил.
Дякую вам, пані Тетяно. Прощаємося до наступного ефіру. Всього вам найкращого і також бережіть себе.
Побачимось.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся, і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!